п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять.
Фол не встигли ми побачити. Коцько не забиває першу спробу. Чика, це був відчутний шанс повести в рахунку. Ну, вони його використали, однак...
Доводиться арбітрам заспокоювати. Зараз і два штрафних буде для Романа Новікова. Не влучає капітан Київбас. Один з двох від Новікова. Бач... Кошевацький більш свіжий. Кошевацький від захищ...
Два з фолом від Євгена Коров'якова.
Ганна Коров'якова. Повноцінну атаку Київ-Баскета і немає сумнівів, що не будуть поспішати підопічні Володимира Холопова. Чи за правилами змахнув тут м'яч Вадим Заплотинський?
Ось які завершення бувають у баскетбольних матчах. Антон Мусієнко і його кидок з сиреною. Власного. Від власної лінії майданчика. Коцько встигає таки до лінії.
Є!
Що це робиться, друзі?
Голівуд! Голівуд сьогодні у Луцьку! Ось приклад вам, що потрібно грати до кінця. Команда Володимира Журжія дуже вдало розіграла епізод. І в будь-якому випадку не рахувати, показують судді.